І так, привіт всім! І сьогодні я буду показувати, як позбуватися прищів. Це буде жах, але що робити? Нам потрібна сіль, мило, змішуємо їх з водою. Проста вода з крану. Так. Не знаю як, але я беру пензлик і розмішую це все. Вода, сіль. Вода, сіль і мило. Люблю таку пінку трошки. Ну, принаймні, я вам покажу, має вийти ось така штука, і її треба потім намазувати. Ну, не бійтеся, це просто має так бути, не знаю. Має так бути? Я так дивилася. Мені так розказували. Так, беру це і намазую лице. Бля. Намазую личко. Але я би вам не радила, якщо у вас дуже суха шкіра, краще вам цього не робити. Якщо у вас жирна шкіра, вам це піде навіть на користь піде. А якщо у вас середня шкіра, то тільки раз в місяць таке робити. У мене не середня шкіра, тому я роблю таке тільки раз. Раз в місяць. Якщо у вас після такої процедури почнуться почервоніння на лиці, це нічого, намазайте просто кремом для лиця і більше такого не робіть. Бо, значить, вам ця процедура не підходить. Добре, я намазала. Ось. Думаю, з мене хватить. Ось, як ви бачите, це мій монтаж я відео. Я тут зараз <laughs> відео знімаю. <laughs> Привіт усім! <laughs> Як ви поняли, це я, да. Окей. Блін. Фу.
Я це відео теж загружу, але в мене вже засохло на лиці все. І так, треба чекати 5 хвилин. Ох. Але для нас це буде дуже незамітно. Па-па, я поставлю на паузу. Окей? Пі. І так. Пройшло 5 хвилин. Я вже не витримую. Дивіться на моє лице. Прищі. О, треба змивати ж. Я йду змию і вам це покажу, добре? Ну що ж, як ви бачите, прищики почервоніли, це нормально. Я би вам радила замазати їх нівея, як я, але я вже розтерла. І на другий день я думаю, що все буде добре. Ну, <laughs> як все буде добре. Ну, я ставлю на паузу і зараз ми побачимо. Ну що ж, на добраніч, ну ще не ніч, але. Коротше, давайте я вам рано скажу, що в мене є. Добрий ранок всім. Це знову я, як ви бачите, і я вас попрошу ніколи не їжте на ніч ніяких макаронів і будете виглядати, як я. Що ж до моїх прищиків, вони зійшли, їм ніфіга нема. Лице наоборот таке класне. Ну добре, я йду їсти, митися. І до побачення, ставте пальчики догори.